Всім привіт, друзі! Ви на каналі Angel Love. Я в Grow a Garden роздаю гроші. Але за це треба бути підписаним, поставити лайк і написати коментарі свій нік. Мій нік ви бачите на екрані зараз. Ви не бачите, скільки в мене грошей, а в мене 980 QR. Так, я дуже хочу їх потратити на своїх підписників. І дякую, що ви добили 65 підписників. Я така рада, ви би знали. Дякую, що подивились. Чекаю вас в коментарях. І так, людина захотіла получити брейнрота. Пам'ятаєте, я знімала відео, хто бачив моє відео? То я там одна людина написала під коментар, я написала свій нік. І я чекаю, поки ця людина мені відповість, і ми з нею зустрінемось. Добре, друзі, всім.